Номер 855. <clears throat> Число b зменшили на 30%, а потім збільшили на 30%. Як змінилося число b? І так, у нас було число b, яке зменшили на 30%. Тобто спочатку це було 100%, його зменшили на 30%. З цього числа залишилось 70%. Тобто нове число утворює 70% від старого числа b. 70% зменшене число в відсотках. У відсотках. І так, із числа b залишилось 70%. А скільки ж це буде не в відсотках, а скільки ж це іменно буде число b, скільки це? Тобто, щоб знайти відсоток від числа, <clears throat> потрібно це число, тобто b, яке в нас було, помножити на відсоток, записаний у вигляді десяткового дробу. Ми знаємо, що 1% – це 1 сота числа, 70% – це 70 сотих числа або 0,7 числа. Тобто b треба помножити на 0,7. Це буде <clears throat> зменшене число. Було b, стало 0,7 b. Після того, як його зменшили, це число, його збільшують на 30%. Тобто тепер уже це число 100%, а його збільшують на 30. 100% та збільшили на 30. Це буде 130%. Це вже збільшене число у відсотках. Тобто від цього числа, яке ми вважаємо за 100%, буде ось такий відсоток. 130%. Щоб знати, яким же ж буде тепер число порівняно в такому записі, треба, щоб знати <clears throat> відсоток від числа, треба це число помножити на цей відсоток, записаний в десятковому дробі. Тобто 1% це Одна сота частина числа, 130% це 130 сотих числа, тобто 1,3. Можна навіть написати, що 130% це 1,3. І тепер, щоб знайти, яке ж число утворилося після збільшення, треба помножити 0,7b на 1,3. Одержимо 9,1b, збільшене число. В задачі запитується, як змінилося число b. Як змінилось? Тобто треба знати, ось на початку було число b, це було 100%. В кінці змін усіх зменшень, збільшень стало число, ой, вибачаюсь, 0, стало число 0,91b. Як змінилось, ми бачимо, що воно зменшилось. На скільки ж відсотків воно зменшилось? Тобто стало 100 мінус х відсотків. Запишемо пропорцію. B так відноситься до 0,91 b, як 100 до 100 мінус х. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, потрібно добуток середніх поділити на відомий крайній член пропорції. 100 мінус х дорівнює 0,91b помножити на 100 і поділити на b. B і b скоротиться, а 0,91 помножити на 100 буде просто 91. Тобто одержимо 100 мінус х дорівнює 91. Х дорівнює, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Тобто від 100 відняти 91, це буде 9. Відповідь. Число зменшилось на 9%.